З появою в світі активної броні сімсот міліметрів пробиття Panzerfaust третього вже було малувато, але німецькі зброярі спромоглися виробити гранату DM двадцять два, яка отримала тандемну бойову частину, здатну пропалити вісімсот міліметрів броні за динамічним захистом. Існують дві модифікації з цим пострілом – Panzerfaust три Т та Panzerfaust три T шістсот. Причому друга оснащується комп'ютеризованим прицілом Dynarange та має збільшену до шістсот метрів ефективну дальність стрільби по рухомим цілям, на що і натякає цифра шістсот в назві. По стаціонарним же об'єктам з Ті шістсот можна влупити на всі вісімсот метрів. Приціл має вбудований далекомір та здатен вираховувати кут упередження, що забезпечує дев'яносто відсотків вирогідність враження цілей.